We're not going there, are we? Yes, we are.
Та що це? Що за фігня?
За це я тобі казав.
Я тут при чому?
We're not going there, are we? Yes, we are.
Першого треба почати, чи що?
Yahoo!
Та ні, просто воно може взяти, а може й не взяти.
Got it. Take this. Whoa!
Сонік крикнув, хоча він в самому кінці був.
Car ahead if we destroy it.
Ну.
All right.
І що?
Ну і срака. Ну і в цілому, як і кажемо, ці діти просто взяли там, ну, перед своїми місцями якісь там чіпси накидали, пачку з-під чіпсів, бутилки.
I'm right behind you.
Таке ж.
Come on.
Я вже думала, коли, знаєте, включили світло, і я дивлюся на це все і думаю, бо як вас виховують, ви десь в лісі родились, чи що, я не знаю.
Really steep here. Be careful. We found it. Now, Knuckles, destroy that engine core. Got it. Take this.
І то в лісі не можна гадити. Не можна розкидувати мусор.
Ну да, це заборонено. Є таке.
Це капець.
Each time the bobsled takes on damage, one character is thrown off the bobsled.
Ще й срана машинка.
The speed decreases if Sonic is thrown off, and if Tails falls off, the bobsled won't be able to.
Ще камера фігар.
А, мінус Сонік. Так. Мінус руль! Я не можу нічого зробити.
We're not gonna make it!
О. We
Він понімає, що йому капець.
А що ж? Він один остався.
О! Ну, майже. А, і все одно треба?
А!
There, are we? Yes, we are.
Тільки не тут.
Yahoo!
Фух.
У! Та напишіть в коментарях, в кого була фігня, де ви були в кінотеатрі, і вам не подобались люди, які поруч.
Jump to the car ahead
Ну да,
<laughs>
and we destroy it.
напишіть в коментарях, чи були з вами нелюди в кінотеатрі.
<laughs>
Ну, взагалі один. А коло нас ще сиділи спереді більш-менш така, типу.
I'm right behind you.
Я так розумію, мала з мамою.
Да, я думаю, да. Я так, ну, чомусь я розумію, я так думаю, що це фільм молодості цієї мами. І вона така, блін, хоче подивитись продовження.
Destroy that engine core. Got it.
Мала, пішли зі мною.
Може бути.
<laughs>
Ні, ну я просто почув, як вони розмовляли після сеансу, коли ми вийшли з кінотеатру, що типа,
Того.
Each time the bobsled takes on damage, one character is thrown off the bobsled.
хоч колись вибралися в кіно, щось таке.
А, да.
The speed decreases if I'm thrown off, and if Tails falls off, the bobsled won't be able to
Вона, це мама, ні, не мама. Чи мама казала?
Мама казала.
jump.
Типа, нарешті вибралась в кіно, да?
Да.
<laughs> Да, я згадала, теж чула це.
Та йоп!
Один?
Да.
А, we ain't gonna make it! Він знає, він щось знає.
Ага.
Посунься, посунься.
Та все нормально.
Ага, давай, фігач. А!
Я просто сподіваюся. Да.
Фух!
Ми видержали це.
Ну, куда? Ти що? No!
Ладно. Сюди.
Фух.
Супер.
Це якийсь капець.
Останні левели в цій грі такі душні, це просто капець. Я не можу. We're not gonna make it. Take shit.
Take shit! <laughs>
Take shit. Ту за пазуху. О. Погнали. Take.
Він не настоящі кільця киданув.
А, це да. Да.
Це ж він, да? Да, це не настоящі.
Да.
Тільки що вони дають, я не знаю.
А, вороги на них. Та дайте пройти!
Got it.
Мені треба було персонажа поміняти, серйозно?
Must be Eggman's base straight ahead of us.
Видно, да.
All right, here we go.
О, як быстро.
Ага.
Я нічого не попадаю. Бем.
<laughs>
В мордяку.
All right.
All right, yeah.
Типа, в чому то і суть?
Що, кільця?
Да, вороги на них стикаються і б'є їх електричним током.
А.
43 левели ми пройшли в цій грі. Капець.
Oh boy.
О, ні.
That thing's loaded with Eggman's weapons. Eggman, you're finished.
You're finished!
Ready all cannons! Open fire!
Егальбатрос!
Еш.
There's only one way to go.
Яйцетрос!
Ready?
А! <laughs> Легше, легше.
Що? Яєчний трос! Б'ємо, б'ємо, б'ємо!
О-о-о.
Ну, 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 ну.
You're going to regret this.
Є!
You're going to regret this?
All right, one down.
Now we gotta attack the body.
I'll destroy them all.
Destroy them all.
Хо-хо-хо!
Destroy them all, do.
<laughs> О-о-о!
Конечно, це надовго.
Ну да. Главное не герохнутись.
Ага. Не хочеш понажимати?
Ні, ні, не хочу. Бо щас ти відіжмеш і він впаде. 100% тобі відповідаю, щас він льопнеться. Нажимай, нажимай! Жми! Ну, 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 ну. Трошечки, ще трошечки. Давай, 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 давай. Уху, давай! You gonna make this! <laughs> Давай, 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 ще трошки, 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 трошки. Чуть-чуть. Є!
Is that it?
Це що, все?
Eggman's getting away!
That guy never gives up, does he?
Чого Наклз в воздухі застряг?
<laughs> Я не знаю, чого. Це що, ще не все?
Ну що ж, він намагається втікти на Егг-Альбатросі, а ми маємо його догнати.
Ай-яй.
І побити.
Ва! No!
У-у-у-у-у.
Це було жорстко.
Занадто жорстко.
Та ну, давай. Та що таке?
Та ти прикалуєшся.
Leave it to me.
Got it. Here we go.
Та давай. О, давай, давай, давай.
Нарешті.
Є! Гу!
Pay for this.
Ви заплатите за це.
You pay for this.
Yes!
А що ти вишлеш нам рахунок? За зламану техніку?
Ну да, а що ж? Він збирав мусора різні. З мусорки доставав, щоб зібрати цей
Eggman, you know you can't win.
Хлам.
албатрос. А ви його розхеракали.
Не просто альбатрос, а яєчний альбатрос.
Неважно.
Знову ви були надурені. З цих каньйонів.
Цього разу ви не зможете зупинити мій флот.
Sonic!
Сонік.
It's not an Eggman robot.
Це не робот Егмана.
Sonic! Knuckles!
Сонік, Наклз, почекай.
В смислі? О!
All life form data successfully copied.
Що?
Да!
Що?
Антагоніст все-таки Metal Sonic.
Що?
Eggman! No way off the hook this time!
Якого чорта?
Я був не впевнений до кінця, але так. Головний антагоніст цієї гри Metal Sonic.
What a wild ride.
Ого. Іменно цієї кампанії чи взагалі гри?
Гри. В смислі компанії.
Ну, типа за Соніка.
О! No! За Соніка. Ну, типа, як бачиш, більш розвернуто показані катсцени іменно за Соніка і за Shadow. По факту.
Угу.
Тому що Chaotix і Емі компанії це тупо ради прикола.
Побічні, типа.
Ну, Chaotix там реклама чого-небудь, я точно не помню.
Let go of the ivy when it reaches the highest point of its swing, okay?
А от. О!
Let's go!
Хі.
Срані гриби не достаю.
Блин.
А от саме за Соніка і Shadow там зв'язане з основною частиною гри.
Угу.
Did you guys hear a croak?
Але тобі все рівно прийдеться пройти їх всіх, щоб пройти гру до кінця.
Угу.
І в цьому заключається головний прикол гри.
Таке.
Ага. Тобто Емі і Хаотікс не обов'язкові, але маєш пройти.
Да. Щоб отримати основний кінець, типу, да?
Да-да-да. Ну, типу, фінальний boss fight.
Угу.
Я злякався і пішов назад.
No!
Чого він випригнув?
Так добре йшли.
Did you guys hear a croak?
<laughs>
Так. Засейвився. Другий раз засейвився.
Угу.
Got it.
Shit!
Here we go.
Leave it to me.
Ой-ой.
І суть в тому, що у Соніка зв'язана компанія з
Level up. Got it. Here we go.
цим, як це його? З порятунком в самій грі.
Угу. Угу.
Look, there's a frog over there.
Від Егмана.
А ось у Shadow чисто зв'язано з собою.
Як завжди.
Да.
Ultimate Life Form. Він шукає, чи це правда, чи ні.
I'm the ultimate life form. Да, він намагається якраз з цієї частини, це початок, можна сказати, Shadow the Hedgehog гри, де він намагається дізнатися про те, чи він робот насправді, чи він Ultimate Life Form.
Угу. Угу.
Бо справжній же ж помер в Sonic Adventure 2,
Who'd ever think this thing could float in
Ну да.
типу.
the air?
І так же само Руж там щось намагається, по-моєму, допомогти йому. А робот теж непонятно що. Не помню.
Ну, Руж, вона ж завжди ці прикраси шукає якісь, типу.
Ну, і... Ну, взагалі,
А,
I'll take care of them.
він мав такий вау! Він цього не зробив. Якого беня?
типу, вона любить ці. Як це, господі?
Ізумруди хаосу.
Да. Я просто намагалась згадати, чи правильно я кажу ізумруди. Бо воно якось, ну, по-другому вже.
Hey, this is sweet!
А, кристали.
Who'd ever think this thing could float in the air?
Ну, типу, я не знаю.
Ну, ізумруд це на російському.
Ну да, я ж про то і думаю, що якось там же ж по-другому.
Yes!
Блін, як же ж воно називається?
Watch out!
Смарагди. О, от я намагалась згадати.
О, смарагд, точно.
То вона ж ці смарагди завжди, типу, така, о, вони, типу, як прикраси, типа, все блискуче, вся фігня, типа, вона хоче собі їх забрати, але вони їй до сраки, по суті, бо вона не хоче їх використовувати як зброю.
Ага.
Вона просто хоче бірюльки.
Ну, щось типу того, да.
То мені кажеться, вона через це з ним. Просто бо вона хоче їх собі забрати.
Не знаю.
Або вона так само, як там, типу, під прикриттям, і вона щось там робить.
That gold robot seems to be the group leader.
Може і таке бути.
Get him first. Got it.
Та жабунька, давай, фігай.
Ну! Вона мене тільки зараз побачила. Така, а ти що?
<laughs>
It's really steep.
Be careful.
Ну, ой. А!
Так, сюди.
Жабунька, жабунька.
О! <laughs> Блін.
О, це ще що?
Ну ці жаби мені нравляться більше якось, чим чорні.
Чорні.
Leave it to me.
Вони прикольні.
Це чорні іноді теж допомагають.
Leave it to me. Let's go. Look, there's that flower again.
Should we use it to fly again?
That flower again.
Ready anytime.
Алло. <laughs> Ми ж його вже цей гокнули.
Та не цей гокали ми ж. Ну, погнали.
I've never seen a mushroom that big before.
Вау, вау, вау.
Hang on! This flower's heading straight for that mushroom!
Беу, беу.
Що, ні на одного не попадаєш?
Та я намагаюсь. Бачиш, як двигаюсь.
Як вообще ним
Який мій рух.
керувати, я не знаю.
Простіше, ніж здається, насправді.
Да?
Да. Вона просто сама летить і все.
То як ним тоді керувати?
Eggman's robot.
Leave them to me, Sonic.
Вліво, вниз, вверх. Як захочеш.
Таке щось.
Да.
Гендель.
Рятівливий пендаль.
Чарівний пендель. <laughs> Чарівний пендель.
Може і так.
Let's go.
Уі.
Level up.
Level up!
Got it.
Leave it to me.
Жаби жабунькають і все тут.
Look, there's a frog over there.
Ага. О!
<laughs> І що вона робить?
Не знаю. Щось зробила.
All right. Got it.
Але нам на це плювати, нам головне пройти.
Угу.
Що вона там робить?
Вуху!
Wow, my head's spinning.
What a wild ride.
О.
Може, оце от зробила.
А, може бути. Не, не, куда, куда? Фух. Ну, давайте, чуваки. І що там?
Жаба.
Жаба?
What's up with this ivy?
Ого.
Maybe we can grind on it.
Так, головне, щоб воно виросло до того, як ми по ньому пройдемо.
Ну да. У мене були моменти, коли воно не встигало, розумієш?
<laughs>
Хоча воно має зі мною отак от, типу, рости.
Ну да.
Типу, красиво, всі діла.
А потім ти гоп, і все. І впав.
Ага. І таке буває.
<laughs>
Але чилово якось.
Да, нормас. Їдеш собі просто.
От і все.
All right!
All right.
Да, вона мене привезла прямо до фініша.
Нормально.
Да. Тен-тен-тен-тен, тен-тен-тен.
О.
I didn't use all my strength.
Розкажеш, розкажеш.
Як ти міг не використати всю його силу? Чого?
Бо телепень.
<laughs> А то телепень.
You sure it's safe around here?
Ага.
<laughs>
Got it.
Разве не?
There they are!
Ай, я не знаю.
Eggman's robot!
Leave them to me, Sonic.
О, Боже, ми його пропустили.
Leave it to me. Let's go!
Та й пофіг.
<laughs>
Так, беу.
Жабунькає хтось.
Да. І я надіюсь, що це звичайна жаба.
Ні, тут нема звичайних, тут тільки чорні.
От собака.
Frog over there!
На цьому рівні тільки чорні, на минулому тільки зелені, тут тільки чорні.
Разве? Я думав, і ті, і ті є тут.
Ні.
That robot has protective spikes.
Ей, ей, ей!
Is everything. Let's get him!
Профукав.
Here we go! Take this!
Leave it to me.
Собака.
Got it.
Є.
Угу.
З ними треба бути ультра обережними. Ну, до речі, я не думаю, що цей ключик протримається.
Ти дойдеш? Угу.
Бо це дуже важкий level, де є оці чуваки зі своїми щоками колючими.
Ай.
Є момент, де ми від крокодила тікаємо.
А, серйозно?
Да. Собака.
А, тікай!
Hey, there's that black frog again.
Жабунька.
Black Frog again.
А! Ой.
Вона насквозь жаби пролетіла.
<laughs> А!
Let's head up there.
Оп.
Оп.
Так, так, так. Уф. Так, так, добре.
Є.
О. Серйозно? Так що, теж можна було?
Ні.
<laughs>
<laughs> Я просто
We're not going there, are we?
Оце чуєш?
вирішив поприкалуватися.
Yes, we are!
Нет, ну.
Ага. Відходь від нього.
Я не можу, в тому то й діло.
А!
Врятований.
Да.
Жесть.
Ти майже попався. Опана.
It's really steep here. Be careful.
Ну!
Be careful, я таке зробив.
Ну, як ти міг? Куда?
Не туди!
Лети вверх! Фігач!
Де я?
Я не знаю, що ти можеш зробити з цим.
Походу, this is the end.
<laughs>
Да, Сонік?
Та попробуй щось пригнути. Він вже теж вже мацає, мацає.
This is the end.
<laughs>
Ага. І що я можу попробувати з цим?
Помацати.
Разве що попробую туди долетіти. Бо сюди я навряд чи долечу.
Ну, попробуй.
Куди я не вернувся?
Ну.
Що з камерою?
Ну, пригай! Я поняла.
Я нічого не бачу.